Чи злякала Путіна новина про постачання ракет «Томагавк» Україні?
Это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное.
Як Україна може здолати Росію на чужій території?
То що треба зробити, щоб в кишенях Росії не залишилось грошей? Відповідь дуже проста: це зупинить експорт нафти і нафтопродуктів.
Та як ЗСУ битимуться без американських томагавків?
Фламінго, яка по своїм характеристикам навіть краще, ніж томагавк.
За мить продовжимо. А поки підпишіться на новини Приазов'я, якщо це для вас безпечно. У такий спосіб ви допоможете нам поширити перевірену інформацію. Президент Росії Володимир Путін відреагував на новини про можливе надання Україні американських далекобійних ракет «Томагавк». Це сталося 2 жовтня в Сочі на засіданні клубу «Валдай».
Могут томагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему ПВО. Нанесет ли это ущерб нашим отношениям, в которых наметился какой-то свет в конце туннеля? Конечно, нанесет. Ну а как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Про томагавки знов заговорили наприкінці вересня цього року. Тоді президент України дав інтерв'ю американському виданню «Аксіос». Він розповів, що під час зустрічі в Нью-Йорку з Дональдом Трампом попросив у американського колеги систему озброєнь, ту, яка б змусила Володимира Путіна погодитися на переговори. Зеленський не сказав, про які саме озброєння йдеться. За кілька днів віце-президент США Джей Ді Венс, а потім і спецпредставник США з питань України Кіт Келлог внесли ясність. Вони заявили, що Білий дім розглядає можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Чим вони цінні для ЗСУ, пояснює військовий експерт Павло Нарожний.
Це крилата ракета з боєголовкою 450 кг з дальністю 1500 міль, це в кілометрах там виходить щось там під дві з хвостиком тисячі.
Путін намагався знецінити новину, що Україна може отримати томагавки. Він заявив, що на ситуацію на фронті ці ракети не вплинуть. Президент РФ упевнений, що його армія просувається по всіх напрямках та її не зупинити.
Это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное, представляющее угрозу. И, конечно, это не изменит, вообще никак не изменит соотношение на поле боя. Но посмотрите, что у нас вон и по каналам телевидения показывает, как идут наши войска. Да, это требует времени, по два, по три человека, но продвигаются.
Український військовий експерт Павло Нарожний розказав, що ЗСУ доведеться чекати на томагавки не менше ніж рік, але аналітик бачить інший вихід.
В принципі, у нас є своя власна розробка, яка називається «Фламінго», яка по своїм характеристикам навіть краще, ніж «Томагавк». Якщо взяти рік і якщо взяти достатнє фінансування, абсолютно реально в Україні виробляють достатні кількості ракет «Фламінго».
Експерт надає перевагу українським ракетам «Фламінго», бо американські томагавки запускаються з кораблів та підводних човнів. Наземна установка для запуску цих ракет «Тайфун» ще розробляється.
Добре, давайте уявимо, що нам надають там сотні ракет «Томагавк». Які цілі для цих ракет можуть бути? В першу чергу це цілі, це об'єкти ВПК, військово-промислового комплексу Росії. Тобто там, де виробляються ракети, там, де виробляються дрони, там, де виробляються артилерійські снаряди, там, де виробляються танки і так далі. Всі ці об'єкти, вони дуже великі. І знищити їх чимсь, крім крилатих ракет, ну або балістичних ракет, дуже важко. Тобто всі удари дронами, вони мало ефективні проти таких величезних територій.
Військовий експерт каже, що задача України – зруйнувати військовий потенціал, а згодом і економіку Росії, а саме бити по підприємствах у тилу. Це сприятиме звільненню українських земель, вважає Павло Нарожний.
То що треба зробити, щоб в кишенях Росії не залишилось грошей? Відповідь дуже проста – це зупинить експорт нафти і нафтопродуктів. Ну, тобто ми це абсолютно реально можемо зробити. Трубопровод «Дружба», який ми вже по якому неодноразово наносився удар. Друга частина, величезна частина експорту – це нафтоналивні термінали. Їх в Росії два найбільших. Перший – це Новоросійськ, це в Чорному морі порт, а другий – це Усть-Луг, це в Балтійському морі. І тепер уявимо собі, що у нас в руках будуть декілька сотень крилатих ракет. Тобто по кожній насосній станції, по кожному нафтоналивному терміналу можна запустити, ну, скажімо, по одній ракеті і таким чином ефективно зупинити експорт нафти.
За словами Зеленського, він наголошував у розмові з Трампом, що Україні достатньо мати чергове американське озброєння для додаткового тиску. Мовляв, це не означає, що Україна його використає. У минулому високопоставлений російський дипломат Борис Бондарєв сумнівається, що адміністрація США надасть Україні можливість подолати РФ. Бондарєв був радником російської місії в Женеві та пішов у відставку після повномасштабного вторгнення.
Трампу доверия нет никакого. Хоть он и заявил, что, мол, якобы все ограничения на удары там вглубь российской территории сняты. Ну, сегодня он и заявил, завтра окажется, что ничего такого он не говорил. Якобы уже какие-то томагавки там обсуждают. Ну, тоже что-то, я не знаю, как-то это сомнительно все. Потом Путин скажет: давай, Дональд, все-таки какой-нибудь мир заключим или что-то такое сделку. И Трамп скажет: конечно, конечно, какие томагавки, ничего не было.
Підпишіться на новини Приазов'я, якщо це для вас безпечно, та допоможіть нам поширити це відео вашими лайками та коментарями.